Всім привіт! Перейшов вже в другу теплицю, вчора відпочили. Сьогодні продовжуємо працювати. Теж тут обрізаю листя. Максимально вже так, щоб просвічувались помідори сонцем. І виявляється, що й тут теж помідору трохи буде. Звісно, його буде менше, так як тут є певна кількість кущів, які пропали. Але в загальній масі, думаю, близько то не буде. Може навіть трохи більше, точно не знаю. Як вже закінчу повністю, через тиждень буду вже зачищати їх. Так як зараз обрізається листя, щоб вони прогрівалися, щоб їх потім раніше можна було почати вибирати, ще трохи підростуть. І перець треба буде теж зачищати, а вже потім перейду помідори, так як вони в теплиці ще трохи почекають. Ось так вони виглядають, де вже листя обрізане, а тут ось ще листя не обрізане. Ще буду обрізати. Там, де не обрізане, здається, що помідор геть немає, але, як бачите, трошки помідорчику ще й тут буде. Не все так погано. І нав'язало, і наросло, і ще трохи підросте. Зараз навіть ще завтра холодно, плюс 3 вранці. Це буде заморозок, можливо. А вже післязавтра плюс 5, плюс 6 іде, ще трохи вони підростуть. Я ж кажу, теплиця вони за день прогріваються. Так, на ранок тут різниця невелика між теплицею і вулицею, там йде в 3-4 градуси, але вони не померзнуть і трохи ще й підростуть. Зробив ще відео про освітлення в теплиці. Ссылка на те відео буде в першому закріпленому коментарю. Кому цікаво, переходимо, дивимось. Все там заміряв, на якій відстані лампи одна від одної йдуть, яка відстань йде до стілажа, які лампи, яких фірм, які вони самі по собі, а вже вам вирішувати, яке освітлення робити. Переходимо, ссылка в першому закріпленому коментарю під відео. Тут працюю, в принципі, по тій самій схемі, що і в тій теплиці. Чим далі від сонця, тим більше я листя обрізаю. Як бачите, тут листя взагалі мало залишається, крайній ряд теж листя мало залишається. Так, де-не-де листочок І сюди, на цей край, де менше сонця, в даній теплиці трошки помідор менше, і плюс ще й тут попропадало найбільше помідор. Ось так воно все виглядає. Обрізаю спочатку ті, що здоровіші кущі, а потім буду проходити, де хворі кущі, окремо їх обріжу, щоб не переносити так сильно хворобу, не розносити по теплиці. І ще трохи, мабуть, знизу буду проходити, обрізати. Зараз і так багато листя обрізаю, вже залишу на потім. Через декілька днів знизу так пробіжу, обріжу вже все до кінця. Ще по кілька листків, бо знизу трохи залишається більше їх, чим треба. Ну, є такі кущі хворі, на них ще трохи є помідори, їх теж обріжу окремо. Ось тут, тут такі хворобливі кущі, їх пообрізається в останню чергу. Піду далі працювати, потім вже дозніму відео, покажу результат. Може, сьогодні закінчу, а якщо ні, то вже завтра до обіду точно. На сьогодні закінчив з листям, там трохи залишилося в одному місці обрізати. Там, де самий хворий, він вже пізніше захворів, так я його і не виніс сюди. Тут буквально, якщо в купу скласти, один ряд залишився обрізати. Залишив на завтра, так як уже сонце невисоко, щоб воно те, що обрізав, трохи підсохло. Вже закрив теплицю, щоб вона трохи набрала тепла. Обрізав листя навіть на тих кущах, де немає помідорів, для того, щоб воно не закривало сонце для тих кущів, на яких помідори є. Ось такий вони мають вигляд. Теж, в принципі, непогано висить помідор. Трохи, звісно, менше, але вже вистачить того, що є. Тут ось ще трохи є більш-менш з цієї сторони кущі не хворі, але більша половина тут, де цей ряд, що залишився, хворих. Якось так воно в трьох місцях в теплиці пішла хвороба. Ось це тут, з краю. Там ви вже бачили, де я поприбирав. І в одному місці ще є, ось зараз покажу.
Ось тут теж трохи пішла хвороба. Видно, які кущі. Ось воно. Ну, в цьому місці найменше пішло. Ну, що я думаю, якби я з самого початку виносив хворі кущі, то воно б не так сильно розповсюдилось по теплиці. Все одно б вона, ну, її б не зупинив повністю, але розповсюдження було б трошки менше. Це висновок. Якщо десь побачив хворий кущ, одразу його треба обривати всі помідори, вони доспіють, і виносити той кущ, якийсь мішок, його обережно, щоб не переносилась хвороба, і виносити. Ну, не впевнений, звісно, але думаю, якби виносив, то трошки-трошки менше би вона розповсюдилась, але не набагато, все одно б воно пішло. Це така зараза, що важко її вилікувати, бактеріоз. Набагато навіть складніше, я думаю, ніж фітофтору. Фітофтору ще можна зупинити. Бактеріоз, він йде як із середини, вже кущ може бути хворий, а воно не буде показувати. Але я ж кажу, якщо виносити, то трохи не так швидко воно буде розповсюджуватись. Тому краще кущі виносити одразу. Ось тут воно у мене ще не обрізав листя. Буду обрізати листя все підряд. Спочатку на здоровіших обріжу, як я казав. Обріжу все як є, щоб було зручно проходити. Вже виносити хворі кущі не буду, так як через тиждень, максимум через 10 днів вже все будеться вибирати, тому що топити я його не буду. Ціна не зовсім відповідає тому, щоб його топити, та й дров немає де зараз купити, а спалити ті дрова, що залишились, і потім зимою буду мерзнути. Тому так, буду зачищати. Тут все обрізав уже цей край. Тут деякі кущі одиночні залишились, а так все пообрізав. Навіть ці ще хворі. Перчатки помив до завтра. Ножиці теж помив. Ось так воно виглядає. Ну, тут на хворих кущах небагато помідор, але трохи є. Я так приблизно прикинув.
Ну, пів теплиці бактеріоз не з'їв. Якщо все вкупу скласти, десь 2,5, максимум 3 ряди безповоротно воно з'їло. І то вони ще якийсь урожай дали. Якихось 3 кісті з них зібрав, в принципі. Так що все, в принципі, непогано. Є, звісно, ось кущі, наче й здоровий кущ, а помідор на ньому нема. А поруч ось помідори є. Було б круто, якби вони виросли всі від 150 грамів вище, але така осінь в цьому році холодна. Якби холоди не прийшли з самого початку вересня, то в принципі ці помідори, я думаю, доросли би грам до 150. Та погода не дала. Зараз навіть трохи тепліше, ніж було у вересні, так як трохи світить сонце. Ночі холодні, звісно, але вдень світить сонце, вдень тепліше. У вересні була навіть холодніша погода, ніж зараз. Це ця теплиця, що я раніше обрізав. Завтра листя будеться вже згрібати, воно трохи прив'яло. Чому одразу не виношу? Тому що треба, щоб воно трохи прив'яло, підсохло. Воно тоді набагато менше місця займає. А якщо одразу виносити, то дуже багато роботи. А так воно тричі, а то й в 4 рази зменшується в розмірах, займає менше об'єму і тоді його можна виносити. Одразу його не виноситься. В теплиці тепленько, ходжу ось, як бачите, в футболці. Уже 4 години вечора і теплиця нагрівається. Я вже їх позакривав, щоб трохи набралось тепло. Помідори, як бачите, потихеньку спіють, але дуже повільно вони спіють. Вже більшість цих помідорів буде спіти в хаті. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі. До побачення.